Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді декілька посилок від Нацбанку України. Довго на них я, власне, чекав. Думав, що до Нового року дійде. І ще такий казус вийшов з ціною 95 гривень, вагою в 20 грамів, затулили ціну в 95. Ось, і така ж сама є посилка за 60 гривень. Обидва пакета Укрпошта і ціна різниця 60 і 95. Тут дивіться, вага 20 грамів. Тут ціна також 20 грамів. Вага 20 грамів, а ціна різниця між собою. 20 грамів тут і там, тут 60 гривень, а тут 95. Як виявилося потім на пошті, це нюанс, вони там заклали високу ціну, і тому там по промокоду вони мають, ось дивіться, ціна 95, 20 грамів. Ще раз, тут 60 гривень, також 20 грамів. От, виявилася помилка в тому, що при закладеній ціні там у них якийсь збій, вони там щось начудили і в Укрпошті тепер якийсь там мають промокод видати для того, щоб наступна посилка вам списати ці кошти в ту частину сплати. Але на пошті не став розбиратися в причині, хто там що винний. Потім в групі вже почав читати, що це помилка вийшла. Збій з моменту пакування, думаю, вже Бог з тими 50 гривнями, вже якось розберемося. Тут хотів вже забрати швидше ту посилку, щоб не заморочуватися. Тут у мене одна з посилок, це у нас ні куля, ні шабля. Дата 20 грудня, замовлення 24, 6 січня вона вийшла. Ні куля, ні шабля в сувенірному пакуванні. Я вже робив огляд по цій монеті. Значить, ціна 161 гривня, номінал 5. Одна з передостанніх монет 24-го року. Тут палітурка, власне, краще виглядає, ніж сама монета. Не палітурка, а це сувенірна упаковка, чомусь завжди називаю палітурку. А це вже ще одна посилка, вже забирав мій брат. Замовлення робив на себе. Ось, мої ще не дійшли, трошки доходять ще. І він її відразу перевірив, розпакував, тому показую, як є. Ось у нас така монетка безбар'єрність з невеликим тиражем, всього в 30 тисяч. Ось ця монета присвячена філософії суспільства без обмежень, де кожна людина, незалежно від віку, статі, фізичних характеристик, етнічної приналежності чи соціального статусу, має рівні можливості для розвитку та самореалізації. От, так що, отака от цікава монета. У неї насправді досить невеликий тираж. І це, якщо не помиляюсь, навіть так і є, це найменший тираж усіх монет, випущених у 2024 році. Одна, там ще були 2 гривні, якщо не помиляюсь, з Авіловою.
Так, тут такий йде опис даної монети. Безбар'єрність – це нова філософія суспільства, без обмежень, де кожна людина, незалежно від її віку, статі, фізичних можливостей, етнічної приналежності чи соціального статусу, має рівні можливості для розвитку та самореалізації. Створення безбар'єрного середовища стратегічною інвестицією в майбутнє нашої країни. Це шлях до стійкої та успішної держави, в якій кожен може жити та реалізуватися повноцінно. Україна – це країна героїв, ветеранів і мирних жителів, мільйонів людей, чиє життя війна зламала в багатьох сферах, потребують неабиякої підтримки та можливості для нормального буття. Це робить питання безбар'єрності та інклюзії ключовими пріоритетами державної політики. У 2021 році Кабінет міністрів України так, зараз прийняв національну стратегію створення безбар'єрного простору. Номінал 5 гривень, метал нейзильбер, маса 16,5, діаметр 35, тираж 30 тисяч, ну і гурт монети також рифлений. Автор ідеї, ну також поданий ось англійською мовою, це весь опис. Автор ідеї Ольга Дегтярьова. І напис 2024 монети України. Ось такий от короткий опис даної монети. Зараз її виймемо трошки її ближче, візьмемо, щоб розібрати, власне, саму монету. Так, це у нас аверс монети, а це реверс. Зараз трошки ближче її покажу, цю монету. Так, зараз спробую сфокусувати. Тут такий мінімально на дзеркальному фоні мінімально показано елементів, як завжди. Ось на аверсі монети по центру розміщено стилізований образ птаха. Над ним напис 5 гривень, малий державний герб України, логотип банкнотно-монетного двору, напис Україна, 2024 рік і, власне, намальований птах, крило якого одне нормальне, одне крило таке механічне. Ось нормальне крило і крило таке, яке механічне. Тобто це протез своєрідний механічний, який символізує свободу, незламність духу та можливість долати простір без обмежень. Тобто така подача цієї безбар'єрності. Гурт монети рифлений, як і всіх монет України. Зараз сфокусую, покажу трошки ближче. І на реверсі монети розміщено стилізоване зображення людей різних соціальних груп, які об'єднані колом. Батьки, діти, літні люди, які користуються кріслом колісним, люди з протезуванням, власники тварин. Ця композиція символізує різноманіття та безбар'єрність, що підкреслює єдність та інклюзивність суспільства. Ну, ось, власне, велосипедист, Батьки, жінка з коляскою, з візочком таким. Далі людина, яка вигулює собаку, собатники, собачатники, кошатники. Сам люблю котів і собак дуже сильно. Ось також батько з дитиною на руках, людина на візочку, літня бабуся намальована. Далі чоловік такий з протезом, одна нога з протезом. Так, велосипедист також намальований. О, це до велосипедиста, це якраз <laughs> мене стосується. Сам велосипедист, сам ганяю. І люблю цю справу дуже-дуже сильно. Ось, ну така монета, я б сказав би, непогана. Непогана монета. Хоч її, як завжди, критикують, вона завжди критикують будь-яку монету, яка виходить, тим подобається, тим не дуже подобається. Рідко які монети там просто заходять, що вау, прям всім подобається. Ну, по типу, як серія Чорнобиль. Ну, ця монета, я б назвав би, щоб вона така середня, не ідеальна, але до категорії середньої можна віднести. Досить таке непогана подача і розкриття даної теми. І такий сувенірну упаковку досить непогано взяли. Ну і тираж. Тут радує дійсно, що тираж. Це, до речі, остання монета з 2024 року з монет із Нейзильберу. Нейзильбер я збираю весь, і медалі, яких було дві, і в тому числі монети. А от срібло тут вибірково, бо срібло насправді дуже дороге, і там я вибірково деякі з монет, які мені дуже подобаються, ті я купую. Якщо не подобаються, і ще не беру. І беру тільки ті, що продає Нацбанк. І не більше. Ну і відповідно наступний наш огляд буде присвячений перекладенню цих монет до планшету 2024 року. Отак виглядає весь набір. Весь набір виглядає поки що ось в такому пластику наступним чином. Це ми все потім переложимо в червоний планшет. Всього було випущено за 24 рік 19 монет з Нейзильберу і ще дві монети було випущено, дві монети, дві медалі. Тобто 19 монет і дві медалі. 4 роли ще були. 4 роли. Срібних не пам'ятаю, там також десь в районі 5-6 монет, і то не всі вийшли, деякі з них залишилися ще в проєкті, по прикладу, як плюнтонізм. І додатково також одна монета їде до альбому, де в мене зберігаються палітурки. Не палітурки, чомусь називаю завжди їх палітурками. Вони в мене розміром шоколадки, там палітурка та палітурка. В сувенірних упаковках. Далі це все переїжджає до сувенірних упаковок Нацбанку України. Тут у мене їх вже зібрано буквально з 22-го року зібрані всі.
Тому я і, власне, купую їх на декілька аккаунтів по можливості, щоб можна було і збирати і в сувенірній упаковці окремо, і окремо, яка йдуть в альбом в дублях. Ну, Нацбанк так робить, що доводиться і так, і так. В альбомі то одне, а коли воно в сувенірній упаковці, то вже трошки інша картина. Ну, спеціально я не купую сувенірки тих попередніх років, які були раніше, бо там ціни просто космічні. Там такі ціни, там особливо на набори, і деякі там є приватні, неприватні серії. Але 2025 рік там практично всі, не практично, будуть всі монети в сувенірній упаковці тепер випускатись. Є колекціонери, які ці сувенірки окремо спродають, забирають монету і сувенірку просто спродають, оскільки вона не потрібна, цікава сама монета. Ну от, власне, ось 24 рік завершений. Зібрана вся колекція сувенірок. На жаль, вони всі нестандартні. Ну таке. Ставте лайки під це відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.